Вітаю! Це таро-прогноз для вас на наступний тиждень. Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Це прогноз на тиждень з 14 по 20 квітня, але я нагадую, що він буде актуальним для вас тоді, коли ви його побачите. Тож не прив'язуйтесь до конкретних дат, а дивіться тоді, коли він вам попався в Ютубі. Сьогодні я буду працювати на отакій колоді Таро неба і землі. Дуже красива колода. Це китайська версія в жестяній коробочці. Вона мені сподобалась, по-перше, розміром, бо я люблю карти розміром 6 на 10. Вони так дуже, зручно мені тримати їх в руці. А по-друге, отаким дуже красивим зрізом, зеленим таким. Ну, він вже, звичайно, трішки стерся, але карти все одно дуже гарно працюють. З мене для вас прогноз, а з вас підписка та лайк, якщо вам це було корисне. Я нагадую, що я роблю прогноз на два варіанти. Ви можете обрати свій, чи перший, чи другий. Можете подивитися обидва варіанти з навчальною метою. В будь-якому випадку це буде для вас цікаво і корисно. Я роблю такий розклад на 5 позицій. Перша позиція – основні енергії наступаючого тижня, друга позиція – позитив тижня, третя позиція – негатив тижня, і потім карта порада і карта попередження. Опа, хто в нас вискочив? П'ятірочка пентаклів. Так, кому це актуально? Хто там себе почуває невпевнено в фінансовій сфері? Тож будьте уважні, один з прогнозів точно буде для вас. Тож колода готова, починаємо. Спочатку я викладу два варіанти, потім буду трактувати їх. Перший варіант – загальні тенденції тижня, позитив тижня, негатив тижня, карта порада і карта попередження. І другий варіант – загальні тенденції тижня, позитив тижня, негатив тижня, карта порада і карта попередження. Тож, розклад готовий. Подивіться, будь ласка, на обидва варіанти, який на вас дивиться, скажімо так, який вам до вподоби, інтуїтивно обирайте свій варіант. Перший варіант – загальні тенденції тижня. Робота, робота і ще раз робота. Тиждень буде такий, знаєте, без Без гойдалок. <laughs> Будете працювати в своєму звичному ритмі, будете заробляти гроші, все буде так, як було до цього. Якась така рутина, але в нашому житті, в сучасних наших реаліях, якась постійна стабільна рутина – це також дуже гарно. Так, позитив тижня для першого варіанту – туз жезлів. Туз жезлів – це така дуже пробачте, не емоційна, а енергійна карта. Ви дізнаєтесь щось нове, чи вам запропонують щось нове, чи у вас почнеться якийсь новий проєкт, нова робота, і вона вас дуже зацікавить. Ось, і карта основних енергій також каже, що тиждень буде пов'язаний з роботою, з заробітком грошей. Щось нове в цій сфері вас чекає, і це буде щось нове, позитивне, вам воно дуже сподобається, і вам дуже захочеться схопити цей шанс від долі. Так, а що ж буде в негативі? В негативі буде у нас місяць. Ну, місяць каже, що в негативі буде ваш емоційний стан. Ви будете коливатися, ви будете не розуміти, як вчинити, да, що зробити. Ви будете, знаєте, такі страхи у вас будуть, чи варто щось починати, чи не варто. Взагалі така, знаєте, карта показує дуже, ну, нестабільний емоційний стан. Щось так от буде вас бентежити. Може, ви будете навіть плохо спати в ніч, бо, ну, луна – це місяць, це така карта темної пори доби. І ви будете ганяти такі думки в голові, і будете коливатися, чи так вчинити, чи по-іншому, чи варто щось робити, чи не варто. Тобто ваш емоційний стан буде, ну, не дуже такий спокійний, не дуже рівний, гладкий. Буде вам заважати емоційний стан. Карта порада. Карта порада — лицар Пентаклів. Ну, лицар Пентаклів – це така людина, яка, знаєте, дуже повільно кудись просувається, але впевнено і стабільно. І ще лицар Пентаклів, він ніколи не зрушить з місця, поки він не впевниться, що йому там щось треба, куди він збирається направлятися. Тож і карта порада вам каже, що ви не поспішаєте щось робити, да? Ось за цим тузом жезлів ви захочете вскочити і побігти кудись. А лицар Пентаклів вам каже: почекайте, розберіться, підійдіть не з точки зору «я хочу, да, мені дуже хочеться, я побіжу зараз туди», а ви підійдіть з точки зору прагматики, чи принесе це вам користь, якщо це якийсь новий проєкт чи пропозиція по роботі, Зважте, знаєте, що ви будете з цього мати, яку зарплатню, яку вигоду, щось матеріальне, конкретне, да? Не просто за ідею ви підете працювати, а ви повинні щось отримати конкретне. Лицар Пентаклів радить вам ну, робити все з точки зору прагматики. А карта попередження. Карта попередження. Ну, не дуже довго вагайтеся, да? Тут про вибір кажуть. Може, почекайте з вибором. От у вас тут і місяць вам каже, що ви в чомусь сумніваєтесь. І от карта каже, посумнівайтесь ще трішечки, не робіть вибір, навіть якщо ваше серце туди тягнеться, а воно потягнеться за тузем жезлів, вам дуже цього захочеться, чогось нового. Ось, і карта попередження каже, почекайте, обирати, почекайте ще зробити отой крок, да, назустріч. Може, вам варто не ділитися з кимось, да, бо карта закохані – це шістка, це комунікації, коли ми спілкуємося з кимось, да, а карта вам каже цього не робити, це попередження, не робіть так. Тобто обдумуйте все в своїй голові, почекайте ще ділитися з кимось і не йдіть просто за покликом серця. Не забувайте, що вам треба прагматичний підхід використовувати. Такий прогноз на тиждень для першого варіанту, і ми переходимо до другого варіанту. А я вам нагадую, якщо вам подобаються мої прогнози, підписуйтесь, щоб мене не загубити, ставте лайк і продовжуємо. О, <laughs> які основні тенденції тижня для другого варіанту, ви самі бачите, це вежа. Ну, я би не стала лякатися вежі в розкладі на тиждень, бо в таких розкладах зазвичай вежа не має значення чогось глобального чи такого дуже катастрофічного. Просто на наступному тижні вас чекає різка зміна планів, тому що якісь обставини зовнішні зміняться. Да? Ви плануєте тиждень отак, а щось вам, ну, помішає вашим планам, і вам прийдеться якось різко, раптово їх змінювати, підстроюватися під ті обставини, які змінилися. Це може бути вам не дуже приємно, але ви тут нічого не можете зробити. Це зовнішні обставини. Ну, звичайно, я не можу не сказати, що, можливо, для другого варіанту актуальними будуть все ж таки такі не дуже приємні реалії нашого життя. Це можуть бути, звичайно, новини чи Біля вас десь вас якось може ну, доторкнутися. Ну, ви бачите, що прильоти, ракети, шахеди і так далі. Будьте обережні, якщо наступного тижня буде знову якась масована атака чи щось таке, не забувайте ховатися у сховищі і будьте обережні. Так, карта позитив наступного тижня. Це сімка мечів. Сімка мечів в позитиві говорить про те, що ви щось таке вигадаєте незвичне, ви якось вирішите якусь проблему свою незвичним креативним способом. Це карта, коли людина проявляє, знаєте, такий хитрий підхід до вирішення якихось проблем. Не напряму так в лоб діє, да, а знаходить якісь окольні шляхи. І це їй вдається. За цією картою ви можете виявити якусь творчість, або вам щось таке вдасться, що до цього ні вам, нікому не вдавалося, і раптом у вас ви знайдете цей шлях, як зробити якусь таку справу. І ви будете цим дуже задоволені, бо ви досягнете своєї мети, свого результату. Пусть не прямим шляхом, але, ну, як то кажуть, тих, хто переміг, тих не судять. Неважливо, яким шляхом, але ви отримаєте те, що ви хочете. Ну, але це такий креативний шлях. Якщо у вас є якісь такі невирішені проблеми чи ситуації, які ви, ну, не знаєте, як рішати, спробуйте нетрадиційним шляхом піти, да, якось по-іншому діяти, не так, як всі діють, а по-іншому. Карта негатив тижня. В чому буде негатив? Негатив буде в тому, що щось у вашому житті скінчиться, щось завершиться, якийсь етап. І оскільки карта 13 аркан смерть у нас вийшла в негативі, це може бути втрата чогось, чого ви не хотіли би втрачати. Да? У вас може статися якась поломка побутової техніки, поломка, може, автомобіля. Це може бути, якщо ви дуже багато працюєте, це може бути така втома, як то кажуть, смертельна втома, знаєте. Оце буде в негативі. Може, звичайно, ви щось втратите, щось загубите, да? Чи може ви з кимось посваритеся і втратите друга свого. Ну, я сподіваюся, розумієте, тут такі два старші аркани, які можуть, як би то не було жаль, але це може бути втрата когось в зв'язку з військовими діями, або це втрата чогось, якогось майна, бо вежа може показувати нерухомість, може якусь будівлю показувати. Ну, я сподіваюся, що в самому гіршому варіанті це не справдиться. Нехай це буде просто втрата чогось, ви загубите там таке, що, ну, окей, нічого страшного, будемо далі жити. Карта порада, шістка пентаклів. Вона каже, ну тут дві поради, вони взаємопов'язані. Якщо вам треба якась допомога, то карта каже, звертайтеся за допомогою, вам допоможуть. Ви можете звернутися до якоїсь людини, яка має ті ресурси, які потрібні вам. Це може бути гроші, якщо вам треба позичати, да, звертайтеся до такої людини, в якої є гроші. Це можуть бути, ну, знаєте, обмін досвідом, хтось вас може чомусь навчати. Да? Людина вміє, знає, і вона поділиться з вами своїм досвідом. Або якщо це там банк, наприклад, да, якась установа грошова, і ви звертаєтесь за кредитом, звертайтеся, вам нададуть цей кредит. Або навпаки, ви можете бути такою людиною, до якої звернуться за допомогою, і карта вам радить здійснити цю допомогу. Тобто, якщо вас просять гроші в борг, дайте, поділіться грошима, або якщо вас просять поради чи поділитися своїм досвідом, поділіться, не жалкуйте, це вам повернеться потім. І карта попередження, вісімка кубків. Ну, за вісімкою кубків людину щось не влаштовує, і вона не хоче з цим миритися і йде в пошуках чогось того, що її влаштує. Так от карта попередження вам каже, не робіть цього, навіть якщо вас щось не влаштовує в стосунках, на роботі, в якоїсь сфері вашого життя, і ви хочете все покинути і піти, пошукати де-інде щось інше, карта вам каже, почекайте, не ходіть, трішки ще, ну, можна тут побути в цій ситуації, поки що не час іти і щось шукати, залишати щось за спиною ще не час. Побудьте трохи в цій ситуації, може ви знайдете і тут те, що ви шукаєте. Ось такий розклад у мене вийшов. Якщо вам сподобалось, я сподіваюся, що ви підпишетесь, поставите лайк. Якщо вам здається, що я якусь карту трактувала не так, як вам би хотілося, чи, може, ви додали б щось до моїх трактовок, я вас дуже прошу, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, і ми з вами про це поспілкуємось, обговоримо. Я буду дуже вдячна за коментарі і ваші поради. А тепер до побачення, до наступних відео.